За час повномасштабної війни понад дев'яносто чотири мільйони гривень було витрачено з бюджету Ніжина на потреби Збройних сил України. Днями Ніжинська громада передала нашим захисникам дрони, придбані за кошти, які раніше були виділені для будівництва футбольного поля.
Другий рік поспіль у нас були заплановані кошти на будівництво футбольного поля для дитячої футбольної школи, яке дуже треба, які чекають багато діток, їх батьків, наші футболісти. Але сьогодні е- є дискусія все-таки дрони або стадіони. І ми зробили дуже просто. Ми зробили відкрите голосування. Всі мешканці Ніжина висловили свою думку, і переважна більшість підтримала те, що все-таки стадіон після нашої перемоги. Тому кошти, заплановані на футбольне поле в сумі три і п'ять мільйона гривень, ми перерозподілили на закупівлю дронів. Перша партія дронів десять штук закуплена. Перші п'ять ми передали п'ятдесят сьомій бригаді, де служать наші ніжинці, передали керівнику взводу якраз, е, хто керує цими дронами.
Наразі триває процедура закупівлі ще однієї партії дронів для Збройних сил України, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
На суму чотири і вісім мільйона гривень ми навіть знайшли можливості більше купити дрони. І обов'язково в найближчий час розподілимо між усіма військовими частинами, які потребують такої підтримки, оскільки дуже багато звернень і хочеться максимально покрити всіх наших військових, там, де є наші земляки, наші ніжинці, які будуть допомагати мочити русню і наближати нашу перемогу. Тому дрони замість стадіонів. Разом до перемоги.